Герой-рятівник завжди поруч.
Доброго дня! В ефірі програма «Служба порятунку». Ми продовжуємо знайомити вас з непростими буднями рятувальників Кам'янеччини. А це ризик для свого здоров'я, а також величезна відповідальність за життя та здоров'я інших людей. Будьте з нами, і ви отримаєте багато корисної інформації. Про це та інше далі у програмі. дев'ятнадцятого жовтня о чотирнадцятій годині надійшло повідомлення від чергового районного відділу міліції про пожежу в селі Цибулівка по вулиці Михайлівська. Загорання в житловому будинку ліквідували місцеві мешканці без залучення пожежно-рятувальних підрозділів. Ймовірною причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем під час куріння. Під час огляду місця пожежі було виявлено бездиханне тіло чоловіка. Як вдалося з'ясувати пізніше, ним виявився власник будинку тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. двадцять п'ятого жовтня до служби порятунку надійшла заява про пожежу в селі Супруньківці по вулиці Шевченка. Пожежа була ліквідована силами населення. Виїхавши на місце події, в складі слідчо-оперативної групи районного відділу міліції, рятувальники встановили, що об'єктом пожежі є допоміжна споруда житлового сектора, а саме сінник. Вогнем знищено сіно, а ймовірною причиною пожежі є необережне поводження з вогнем під час куріння. Дуже часто саме необережність під час куріння стає причиною трагічних випадків. І, як свідчить статистика, найчастіше це трапляється в стані алкогольного сп'яніння. Тому другий державно-пожежно-рятувальний загін вкотре застерігає: дотримуйтеся правил пожежної безпеки, бережіть себе та майно від вогню. Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення стало причиною пожежі житлового будинку двадцять четвертого жовтня по вулиці Лесі Українки в селищі Сахкамінь. Повідомлення про пожежу надійшло о пів на третю від власника домогосподарства. Негайно до місця події прибули рятувальники п'ятої державно-пожежно-рятувальної частини. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців пожежа була ліквідована за три хвилини. Як наслідок, пошкоджено пічку, стіни та підлогу в кімнаті. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. З метою запобігання виникнення пожеж в житловому секторі рятувальники Кам'янеччини продовжують навчати населення правилам безпечної поведінки та діям в разі виникнення надзвичайної ситуації.
Зокрема, дев'ятнадцятого жовтня рятувальники навідалися до Нігінської сільської ради, де нагадали населенню основні правила пожежної безпеки, наголосили на неухильному їх дотриманні, застерегли від необережного поводження з відкритим вогнем, розповіли про небезпеку користування несправним пічним опаленням. Також вогнеборці довели громадянам інформацію про причини та наслідки пожеж, що сталися на території району з початку року. На Кам'янеччині пройшов тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. В рамках заходу рятувальники відвідали дошкільні, загальноосвітні та професійно-технічні навчальні заклади на території міста та району. Школярам та студентам вогнеборці продемонстрували техніку та технічне обладнання, розповіли, як правильно користуватися вогнегасниками, практично відпрацювали евакуацію з приміщення. Також організовано екскурсії в пожежно-рятувальні підрозділи міста. Проведено відкриті уроки та лекції з фахівцями Державної служби України з надзвичайних ситуацій. З двадцять четвертого по двадцять шосте жовтня рятувальники Кам'янеччини працювали в посиленому режимі несення служби. Безпосередньо у день виборів двадцять п'ятого жовтня на цілодобовому чергуванні перебувало понад сто чоловік особового складу, які забезпечували дотримання правил пожежної безпеки на виборчих дільницях. На щастя, порушень правил пожежної безпеки під час виборів не було.
Герой-рятівник завжди поруч.
До служби порятунку неодноразово звертаються мешканці міста та району із запитанням, що робити, якщо в приміщенні розбито ртутний термометр. Ртуть – це метал сріблясто-білого кольору, у звичайних умовах легко рухома рідина. При ударі поділяється на дрібні кульки, у тринадцять з половиною разів вона важча за воду. Пари ртуті та її сполуки дуже отруйні. З попаданням до організму людини через органи дихання ртуть акумулюється та залишається там на все життя. Ознаки отруєння є зниження працездатності, швидка стомлюваність, послаблення пам'яті й головна біль.
Ртутний термометр. Найбільш точний, але і найбільш небезпечний. Що робити, якщо в помешканні розбився ртутний термометр? Не панікуйте.
Вийдіть з помешкання і виведіть дітей, дорослих і домашніх тварин. Відкрийте вікна. Захистіть органи дихання. Кульки ртуті зберіть за допомогою вакуумної груші, щітки або пензлика. Зібрану ртуть та залишки шкла термометра помістіть у ємність з розчином марганцю. А місце розливу ртуті помийте розчином марганцю або мильно-содовим розчином. Не використовуйте засоби для чищення. Зателефонуйте за номером сто один. Правильні дії збережуть ваше здоров'я і життя.
Це була програма «Служба порятунку». Не додавайте роботи рятувальникам, дотримуйтеся правил пожежної безпеки, бережіть себе, до нових зустрічей!
Герой-рятівник завжди поруч.